Запрошую до практики заземлення. Ця практика допоможе, якщо ви відчуваєте тривожність, роздратування або депресію. Вона задіює систему, яка відповідає за відпочинок у вашому організмі. Ви можете робити цю практику в будь-який час, коли ви перебуваєте у стані напруження. Ви можете практикувати, навіть коли ви не відчуваєте стресу. Якщо ви звикнете до вправи, заземлення може зайняти менш зусиль, коли вам дійсно потрібно впоратися з емоціями. Найкраще це робити сидячи. Переконайтеся, що ваш стілець зручний, а спина підтримується. Якщо вам хочеться лягти, ляжте, будь ласка, на спину, розслабтесь, зігніть ноги і дозвольте вашим колінам нахилитися один до одного, можливо, торкатися. Ступні плоско стоять на підлозі або землі. Відчуйте вагу ваших ступень. Відчуйте вагу ваших розслаблених долонь, що відпочивають на колінах або на підлозі. Коли ваші ноги і руки міцно прилягають до поверхні, ваша нервова система отримує сигнал, що руху більше нема, і налаштовується на розслаблення. Протягом наступних 10 хвилин дозвольте собі нічого не робити, нікуди не поспішати. Дозвольте собі бути тут і зараз.
М'яко заплющте очі, скеруйте внутрішній погляд на ступні. Відчуйте підлогу. Ваші ступні нерухомі. Вони щільно торкаються підлоги і нікуди не йдуть. Ви нерухомі. Без будь-якої напруги вільно вдихніть через ніс і повільно видихніть через тонко стиснуті губи, ніби через соломку. Давайте зробимо це ще раз. Вдих через ніс і видих через тонко стиснуті губи. І останній раз. Вдихаємо через ніс і видихаємо через тонко стиснуті губи. Тепер протягом практики дихайте природно через ніс. Перемістіть внутрішній погляд на ваші сідниці. Відчуйте вагу сідниць. Сприймайте, як стілець або підлога підтримує сідниці. Ваші сідниці нерухомі та розслаблені. Відчуйте глибоке розслаблення в сідницях. Якщо тут є будь-яке зусилля, зробіть глибокий вдих через ніс і на видиху через ніс. Відчуйте повільне пом'якшення в цій частині тіла. Зусилля зникає, сідниці стають все більш розслабленими.
Тепер скеруйте увагу на лопатки. Відчуйте вагу лопаток. Сприймайте, як стілець або підлога підтримує лопатки. Якщо ви відчуваєте напругу, зробіть глибокий вдих через ніс і на видиху відчуйте повільне пом'якшення в лопатках. Вдих і видих. Кожен раз, коли ви робите вдих, ваші лопатки занурюються в опору позаду них. Коли ви видихаєте, в лопатках виникає відчуття полегшення. Ваші руки все більш опускаються у розслаблення. Відчуйте вагу ваших долонь. Відчуйте, як коліна або підлога підтримують долоні. Сприймайте тепло у ваших долонях. І від ваших долонь тепло поширюється на все ваше тіло. Тепер у вашому внутрішньому погляді спостерігайте пом'якшення всіх м'язів тіла. Ваше тіло цілком підтримується поверхнею, з якою воно стикається, і безтурботно відпочиває. Ваші брови розслаблені, щелепа ледве звисає, горло чисте, груди відчувають внутрішній простір, а живіт пом'якшений.
Лопатки, долоні, сідниці та ступні цілком підтримані поверхнею, з якою вони контактують. Нервова система повертається в стан рівноваги. Ваше дихання спокійне і природне. Ваше тіло відпочиває. Ви в тиші та повному розслабленні. Неспішно спостерігайте, як ви поглиблюєтеся у спокій і легкість. Зверніть увагу на якість свого розуму. Якщо розум заспокоєний, він не заважає тому, що є. Коли вам зручно, потріть долоні так, щоб створити в них тепло. Ніжно покладіть їх на ваші повіки та повільно відкрийте очі. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, що вам ця практика трошки допомогла. До зустрічі!